Форма, яку передали благодійники, виготовлена українським виробником. Це зимові куртки, фліски та штани. Військові комплекти уже встигли протестувати. Кажуть, форма хоч і утеплена, але достатньо легка. Відтак рухатися захисникам у ній комфортно.
Ця форма за своїми конструктивними елементами дійсно забезпечить зручність при її використанні в районах проведення активних бойових дій.
Для зручності зимова форма має багато різноманітних застібок, а в місцях згинів елементи тканини підсилені.
Постійно бійці мають таку необхідність уплікати на коліна. В області колін застосована щільна за своїми показниками тканина. Звичайна тканина, вона витирається, вона пошкоджується. В даному випадку, я думаю, що дуже довго буде використовуватися.
Військову форму уже найближчим часом відправлять на передову.
Сьогодні це 500 комплектів теплого одягу, то, що найбільш потрібно хлопцям зараз на фронт, які підуть на 24-ку, 80-ку, 103-ю бригаду і 125-ту бригаду.
Ще 100 комплектів військової форми компанія «SoftServe» передасть своїм ж співробітникам, які нині захищають Україну від російської навали.
Станом на сьогодні ми вже передали 2500 комплектів. Рівно рік назад ми мали честь 700 комплектів підготувати і передати. Влітку восени цього року ми передали 1200 комплектів літньої форми, в тому числі й жіночої.